Власні гроші та фінансові рішення. Життя у кожного своє. Хтось мільярдер, хтось геній, філантроп, хтось Тоні Старк, а хтось 9 години ранку працює в офісі. І в кожної людини життя складається з різних етапів. Це юність, молодість, старість, пенсія. І на кожному з цих етапів ми приймаємо фінансові рішення. З роками наші рішення стають складнішими. В дитинстві ми думаємо, сходити нам на вулицю погуляти з друзями чи залишитись вдома і подивитися фільм. Але що далі наші рішення більш стосуються фінансів. Усе змінюється, коли в нас з'являються кишенькові кошти. З цього моменту ми починаємо вирішувати, сходити на новий фільм Марвел чи щось собі придбати. Згодом фінансові рішення стають більш складнішими. Покласти свої кошти на депозит у банку або відкладати, аби придбати нову квартиру. З точки зору фінансів, наші етапи життя можна розподілити на такі фази, як дитинство, навчання, школа та університет, далі це робота і кар'єра, і згодом вже пенсія. Ні в якому разі не бійтеся приймати фінансові рішення вже зараз, навчитися, аби згодом у дорослому житті вам було набагато легше. Доходи. Наші фінансові рішення – це наче як будівля. Чим ефективніше ти їх приймаєш, тим вищою вона стає. Фундаментом фінансових рішень є наші доходи та витрати. Ось, наприклад, якщо в тебе багато грошей, що ти обереш? Придбати новий телефон чи взяти цей телефон у кредит? Я думаю, що це буде перше рішення. Або ж якщо грошей навпаки мало, що ти обереш? Поїздку в Дубай в п'ятизірковому готелі в кредит чи поїздку на дачу? Я думаю, що це буде друге рішення. Якщо хочеш досягти певної мети, ти повинен навчитися правильно розпоряджатися своїми грошима. Що ж таке доходи і навіщо вони нам потрібні? Дохід – це отримання коштів або якоїсь матеріальної вигоди. Доходи потрібні людині для того, аби задовольняти потреби. Які ж існують джерела доходів? Може, ти мені відповіси? Що ж, підкажу. Це може бути заробітня плата, це можуть бути власні заощадження, також соціальні виплати, звісно, подарунки і підприємництво. Доходи взагалі бувають різними. Вони можуть бути постійними, по типу як заробітня плата або стипендія.
Також це може бути тимчасовий дохід, наприклад, за роботу, яку ти виконав один раз, або ж випадкові, виграш в лотерею. Також доходи ми можемо розділити на активні та пасивні. Активний дохід – це коли ти працюєш і стабільно отримуєш заробітну плату. А пасивний дохід – це, наприклад, ти поклав гроші в банк і тепер отримуєш відсотки. Щоб збільшити активні доходи, потрібно більше працювати. Іти вчитися, аби отримати підвищення і, можливо, далі вже відкрити свій бізнес. Аби збільшити пасивні доходи, потрібно інвестувати, чи можна написати свою книгу або ж знімати цікаві відео у TikTok. Заробляти багато – це класно. Так ти можеш дозволити собі більше крутих речей. Але цього недостатньо. Треба ще навчитися ефективно витрачати ці кошти. Витрати. Отже, почнемо. Обіди в їдальні, оплата електроенергії, оплата мобільного телефону, бензин, квартплата за квартиру, фітнес, поповнення свого мобільного телефону. Як можна назвати ці витрати? Це обов'язкові витрати. А щодо вечері в ресторані чи похід в кінотеатр, шопінг, покупка солодощів, як би їх ти назвав? Це бажані витрати або ж розваги. Як можна назвати такі? Новий ошейник для собаки, новий телевізор чи новий смартфон, кросівки, покупка комп'ютера, день народження. Це накопичення на разові витрати. А що об'єднує ось таке? Компенсація за розбите вікно в школі або ж штраф за перевищення швидкості на автомобілі. Це екстрені витрати. Отже, витрати поділяються на обов'язкові витрати. Частіше за все, з бюджету ми виділяємо 50% суми. На бажані витрати ми виділяємо 30% від суми наших коштів. Накопичення на разові витрати і екстрені витрати – це 20% нашого бюджету. Сьогодні ще хочу поділитися з тобою секретом, як правильно ставити цілі, аби досягти будь-якої мети. Ця система називається SMART. Що таке літера S? Ця ціль, яку ти собі ставиш, вона має бути конкретною, тобто вказати, що ти будеш робити і які конкретні дії ти будеш використовувати, аби досягти своєї мети. Літера М у слові SMART означає, що твоя ціль має бути вимірювана, тобто ти маєш дати оцінку. А яка ця ціль має бути? Ти її зможеш якось побачити чи доторкнутися. Літера A означає, що твоя ціль має бути досяжна, тобто у твоїй сфері, яка тебе стосується зараз. Літера R каже про те, що твоя ціль має бути актуальною, тобто має сенс у твоїх заняттях і покращує твій стан. Літера Т каже про те, що твоя ціль має бути обмежена в часі. Як кажуть дорослі, поставити собі дедлайн, коли ти хочеш досягти цієї мети через тиждень, місяць або ж рік.